Словаччина підписала угоду, згідно з якою країни-члени НАТО, Чехія та Польща охоронятимуть її небо. Оскільки тепер уряд Словаччини виводить з експлуатації свої радянські МіГ двадцять дев'ять, це потенційно дозволить передати їх Україні. Наразі уряд Словаччини очікує поставки чотирнадцяти нових винищувачів F шістнадцять американського виробництва. Угоду щодо F шістнадцять було підписано в дві тисячі вісімнадцятому році. Міністр оборони Словаччини Ярослав Надь заявив, що Братислава готова відправити МіГ двадцять дев'ять в Україну, але угоди ще не досягнуто. Також міністр оборони оцінив винищувачі МіГ двадцять дев'ять приблизно в триста мільйонів євро і заявив, що Словаччина вимагатиме певної фінансової або матеріальної компенсації за свої пожертви.